Добрий день, мене звати Терновський Денис, я студент групи ПЗПІ 229, захищаю курс "Архітектура програмного забезпечення", а саме створення мобільного застосунку для нашого IT-девайсу. Як мету я взяв це розробити Android мобільний застосунок, написаний на Kotlin у програмі Android Studio Ladybug Edition. Додаток має бути з розумною системою управління задачами та взаємодіяти з node-сервером для синхронізації з підключеними умними пристроями. Зразу показую, що сервер у нас запущений. Тобто, якщо пролистати трохи вище, бачимо, що все в нас запущено. Давайте ж перейдемо по звіту, пройдемось спочатку дуже швидко. Під час розробки Smart Task та Manager я обрав мову Kotlin, архітектуру MVVM з фрагментами, тобто користувацький інтерфейс реалізовано з використанням архітектуру та фрагмент компонентами і Material Design 3 бібліотекою. Це мені дозволило створювати інтерфейс на модульні незалежні компоненти, наприклад, dashboard фрагмент, task фрагмент, device фрагмент, у майбутньому також їх покажу. Цей підхід мені забезпечив гнучку навігацію, керування станом UI і забезпечує легкість підтримки. Взаємодія з бекендом через бібліотеку Retrofit. Це бібліотека досить сучасна, і вона працює з OkHttp. Вона виконує досить ефективно HTTP та HTTPS запити і спрощує визначення API інтерфейсів. Використовую, звичайно, багатошарову архітектуру, це шар даних. Зараз я їх тут покажу. Шар даних, шар UI і шар Utility. Шар даних у нас іде якраз таки моделі і network, ось ці два. Далі, шар UI — це у нас фрагменти, адаптери і Activity, ось ці два файлика. І шар Utility — це utils наші, звичайно, Auth Manager, там, де у нас сказано. Також використовую RESTful API для ключових функцій, а саме авторизація, реєстрація, керування задачами, отримання даних і обробка даних через дашборд. Щодо безпеки використовую JWT токен, і моя архітектура є досить класною щодо масштабування, тому що ідея дуже чіткий розподіл по шарам, що дозволяє мені якби легко додавати нові функції.
Щодо опису взаємодії. Мобільний застосунок побудований на модульній архітектурі, як я вже казав. Давайте швиденько проговоримо компоненти застосунку. Це Main Activity, головна оболонка, або контейнер з Bottom Navigation, у якому відображаються наші різні інтерфейси. Далі фрагмент компонент, це у нас основні екрани. Передачі даних між екранами ми використовували bundle аргументи та intent параметри. Адаптери та view binding – це в нас списки, задачі, тобто кожен наш список має відповідні адаптери. Далі, взаємодія між бекендом — це бібліотека Retrofit, API інтерфейси у нас є API Client, спеціальна така зараз. Network API Client, де прописані наше підключення, бачимо наш сервер, і API сервіс — це там, де у нас прописані всі наші CRUD операції. Далі також прописані моделі даних, звичайно. Можемо переглянути їх тут, в цій папці. І централізоване управління через AUS Manager. Це у папці Utils, як я вже показував. Давайте ж переглянемо наші діаграмки. На жаль, не досить добре видно, але можна побачити, що користувачі мають ідентифікацію, перегляд дешборд, управління задачами, управління пристроями, управління профілем. Далі ER-діаграма наша тут. Її показувати, в принципі, розповідати по ній досить багато не буде. І UML-діаграма. Вона досить коротка, тому що не хотів робити дуже велику, немає сенсу, бо я зараз буду показувати це все. У висновку я розробив наш Kotlin платформу. Застосунок реалізує функціонал авторизації, відображення профілю, перегляд списку підключених умних ламп, управління задачами і також описав, за рахунок чого я це все розробив. Давайте ж запустимо наш пристрій тепер. Ось Install Success, бачимо наш logcat, що прописує. Бачимо, що у нас тут відправляються запити. Я вже залогінений, але давайте ну, спочатку розповім, потім покажу ще раз логін. Зустрічає нас ось така dashboard з Completed Task, Productivity Score, де ми можемо просто стартувати або Create New Task. Далі можемо переглядати. Pending у нас, на жаль, зараз тасків немає, але є In Progress і Completed можемо переглядати. Також звичайні All. Можна їх запаузити, можна розпаузити. Можна переглянути наш девайс. Зараз він офлайн. І якщо ми відкриємо наш Wokwi пристрій, бачимо, що він вимкнений зараз. Тобто так і є. Далі наш звичайний профіль, де ми можемо змінювати, наприклад, давайте спочатку відкрию базу даних. Да? Сподіваюся, що я зможу так. Ось, бачимо, що у нас тут John Doe 1, 2, 3. Змінимо, наприклад, на upgrade, update профіль. Так, все ми зберегли, наприклад. Далі оновимо. Зараз як можна оновити? Странно. Ага, я перезапустив наше приложення, тому що чомусь не оновились. Ось бачимо upgrade. Далі Work Schedule, тут така інформація. І, наприклад, давайте змінимо наш пароль. У мене вже тут записаний. Зараз у нас ось такий New Secure. Давайте виб'ємо оп, Current password бачимо. І поставимо ось такий, який був. Password change successfully. Спробуємо знову зайти. Ось бачите, можна зареєструватись, звичайно. Ми зараз будемо залогінитись. І наш пароль це Secure Pass. Бачимо, ввів той самий логін. Все, нам зайшло у наш аккаунт. На цьому, в принципі, показ завершую. Дякую за увагу. Гарного дня вечора.